Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, анекдот. Присядьте, умощуйтесь зручніше, буде весело. Наш шахрай, недоголова Чернівецької районної державної військової адміністрації Дімка Козарійчук вирішив організувати на мене напад. Ну, це після того, як я викрив всю його злочинну діяльність, після моїх журналістських розслідувань. До речі, на Фейсбуці, на сторінці Дмитро Дмитрович Каланча я виклав всі докази мого журналістського розслідування. Там з скріншотами, з ссылками на OpenDataDot, ссылки на Прозоро, на закупівлі, на все. Абсолютно все, що сказано в моєму відео, абсолютно є все правда. І в тих п'ять частинах наступних, що йдуть за ними, там всі є докази їхньої злочинної діяльності. Абсолютно всі. І про Пальчевського, і про дослідну станцію, і про гуманітарку, і про афери з землею і так далі. І в кінцевому це чудо, це непорозуміння Дімка Козарійчук вирішив вчинити на мене напад. Ну, організувати на мене напад. Їм, друзі, мало того, що відбулося в Італії, напад на чинного мера Кіцманя Сергія Булегу, їм цього всього мало. Ну, що, а що вже Козарійчуку робити, що вже йому втрачати? Ну, реально, що, що Дімка тобі вже втрачати, да? То ти ще вирішив на мене напад влашту-, організувати. Ну нічого, подивимося, як воно що буде. Бачите, Козарійчук раніше був шестеркою шнирьом у Загурських, у, ну, хто не знає, злочинне угрупування братів Загурських, Загури, так їх більше знають. А зараз він сам організував свою злочинну групу і сам хоче бути авторитетом, гангстером, Коза Ностра. Дімка, ти як все життя був лохом, тебе возили в багажнику, і так ти все життя лишишся лохом. Коли ти від мене ховався, коли ти в тежки тебе віз твій кум, ти таку шапку натягував, щоб я тебе не бачив. Чи ти забув вже про це? Таке тобі нагадаю все. І як каже про тебе Дімка Козарійчук, наш спільний знайомий Валера, ну, прізвище не буду називати, як Валерій каже, я вам, друзі, скажу по-москальськи, бо то прислів'я не перекладається на українську мову, воно втрачає смисл. Козарійчук – це є покровитель, покоритель больших городов.
Розумієте? Козарійчук — це у нас є покоритель больших городов. Ну, не до шахрай. І звертаюсь до тих, хто там збирається вчинити напад на мене. Ну, як правило, це е, недобитки бригади е, Загурських, це їхня охоронна фірма, коли ж, ну, Таргет, ну, у нас ще є та фірма, лише її переписали на когось іншого. Що вони, правило, роблять? Нищать майно людям, підпалюють машини, б'ють вікна, е- вчиняють всякі бійки для того, щоб приховати це все. От вони е- роблять Д Т П, нападають на водія, це як вони робили напади на журналістів, для того, щоб це недополіція внесла в Є Р Д Р як бійка між водіями, там хуліганські дії або ще щось, щоб не порушувати справу по триста сорок п'ять. Ну, по нападу на журналіста, на громадських діячів, на правозахисників і так далі. Тобто поліція, як завжди, недополіція, це як завжди покриває їхню злочинну діяльність. І вони вчиняють Д Т П, напади такі і так далі. Хлопчики, мені, якщо чесно, якщо десь спалите мені машину, у мене машини не є дорогі. Я іншу собі куплю. А потім ви вже будете мати триста сорок п'яту третю. Ви дуже добре це подумайте, бо Козарійчук шизофренік вам багато чого розкаже. І при нападі на мене, повірте мені, що я одного-двох заберу з собою. Повірте мені. Ну, ви вже, думаю, в курсі, що на мене неодноразово були напади і чим вони закінчувалися. Можете у москальського попа Колотила спитати, він вам розкаже. Так що ви дуже добре подумайте перед тим, як вчиняти напад на мене. Одного-двох я в будь-якому випадку з собою заберу. А там уже буде, як повезе, як то кажуть. Я прихильник більше тої думки, що ну, у нас, друзі, на Україні як? Якщо на тебе напали, людина не захищена законом. Ти або лежиш в лікарні, або сидиш в тюрмі. Або тебе добили, ти в лікарні, або передвищ... від е, е, перевищення між, меж необхідної самооборони. Розумієте? Або е, ну, такі от статті вбивство по необережності і так далі. Ось, перевищення необхідних мір самооборони і так далі. Так що, дорогі мої нападники, перед тим, як нападати на мене, я прихильник того, що краще буду сидіти в тюрмі, чим лежати в лікарні. Ви дуже добре подумайте перед тим, як вчиняти напад на мене. Бо, ну, самі розумієте, Дімка Козарійчук вам лікарню не буде оплачувати. І адвокатів в подальшому. Він нам просто кине. І взагалі я би вам порадив, візьміть у нього гроші за напад. До речі, ви в нього взагалі гроші наперед завжди беріть, бо він кидає всіх. Візьміть у нього гроші і киньте його. Він лох. Його в багажнику возили. Я вам дав, навіть можу сказати, хто. Ну, ім'я, прізвище не буду називати, так скажем, пацан з Глибокий його возив в багажнику. Це все і правда. Ось. І подумайте. Дуже добре подумайте перед тим, як вчиняти напад на мене.
І що ще вам хотів, друзі, сказати? Там він ходить, розказує, що він на короткій нозі з Павлюком, що він там у багатьох понабирав гроші на вирішення різних питань. Так я вам скажу тако, з Павлюком він не спілкується, він спілкується з Павлюком через його ближній круг. Це щоб ви знали собі. Далі. Взагалі, подальша, подаля, ну, подальша судьба цієї сімейки Козарійчуків, шахраїв. Зараз вони просто усіх залякують Т Ц К. І люди не пишуть на них заяви. Но рано чи пізно використання адмінресурсу і Т Ц К закінчиться, і люди почнуть писати заяви. Тих, кого вони ошукали. І їм ще буде всім за щастя сісти в тюрму. Бо якщо приїдуть всі за кордону, кого вони покидали на землю і так далі, бо вони, я вам більше скажу, навіть своїх родичів всіх перекидали, то Козарійчуків просто заб'ють гральми. Просто люди їх позабивають гральми. Ну, ви знаєте, що, що люди роблять за землю. Згадайте, Цірка й дешева сім'я. Ось. І, ну, Дімка, як завжди, буде в бігах, ховатися в москальських монастирях у москальського попа Онуфрія, якщо він ще тоді буде. Ну, все як завжди. І взагалі, я думаю, що ближнім часом наш Дімка Козарійчук буде в бігах. Тому що він не знає, що злиють на нього, як злиють і так далі. Вся інформація про нього на моїй фейсбук-сторінці, в моїх соцмережах. Кому цікаво, дивіться, поширюйте. Буду вдячний за репост. Країна має знати своїх героїв. І пора вже цю еф ес бешну агентуру припиняти. І взагалі, Дімка Козарійчук, я тобі зроблю подарунок. Знаєш, що я зроблю? Я зараз пробіжуся по всіх недобитках, загурських, по ваших, по твоїх недобитках, які на бронях, на всяких е, дуже прогресивних фірмах, по Ючі Ключуку, по його дуже серйозній фірмі, по які дуже роблять серйозний контент, і по всім твоїм клієнтам, з яким ти зробив леві відстрочки, леві броні. Я це все оприлюдню. Це я тобі зроблю подаруночок. І скоро, Дімка, до тебе будуть боятися підійти. Ти будеш такий токсичний, що ти навіть собі не уявляєш. І, друзі, якщо вам цікаво, де Козарійчука ставленики, де його родичі працюють, напишіть мені в коментарях, що вам це цікаво, я вам зроблю про це сюжет окремий. Я думаю, що буде продовження, чекайте. Всім гарного дня та наснаги. Слава Україні, разом до перемоги. Друзі, ще декілька слів хочу додати. Дімка Козарійчук, ти коли представляєшся моїм знайомим, то ти їм представляєшся тим, ким ти є насправді. Бо ти їм кажеш, що ти політик-бізнесмен.
Дімка, ти на самому ділі шизофренік, психопат, соціопат, який тимчасово в політиці. Ну, не знати, яким чином там уперся. Ну, я думаю, що це випадковість. І представляйся тим, ким ти є насправді. Не води людей в оману. Приходь і представляйся, шахрай Дімка Козарійчук, шизофренік, соціопат, тим, який тимчасово в політиці. Ну, я думаю, що життя скоро все розкладе по поличкам. Друзі, всім гарного дня та наснаги!